Сьогодні ми з вами продовжимо, верніше, говорити про роботу з алгоритмами з розгалуження, а саме більш детально розглянемо задачі, які стосуються алгоритмів з розгалуженням. Ну, почнемо з того, що давайте попробуємо розв'язати задачу, яка дозволяє нам перевірити, чи якась певна введена змінна є додатньою. Що для цього нам потрібно зробити? Ну, по-перше, давайте створимо новий файл і зразу його збережемо, нажмемо файл Save As, щоб автоматично вже зберігався в вказане нами місце. Вибираємо папочку Python, називаємо якось там наступним іменем і, в принципі, можемо вже працювати. Отож, з чого будемо починати працювати? Ну, по-перше, для того, щоб перевірити, чи зазначене число у нас є додатнім, нам потрібно прописати команду, яка буде відповідати за те, щоб користувач ввів це число. Ну і відповідно це число перетворилося, верніше, введені дані, які введе користувач, перетворилися з стрічкового типу в цілочисельний, тому прописуємо x дорівнює int. Int відповідає за перетворення числа в цілочисельний тип даних. Далі, відповідно, прописуємо input і кажемо, що користувач у нас має ввести число. Далі за допомогою порівняння конструкції if ми прописуємо if більше рівне нуля, тобто визначаємо, чи наше x є більше рівне нулю. Якщо воно більше рівне нулю, значить ми виводимо повідомлення про те, що це число є додатнім. Так, через табуляцію ми прописуємо print, так, додаткове число додатне. Далі запускаємо програмне виконання і перевіряємо, що в нас вийшло. Отож, вводимо число, давайте спочатку введемо додатнє, ок, перезапускаємо програму, вводимо від'ємне число, так, і коли ми ввели від'ємне число, в нас, в свою чергу, нічого не відповідає, тому що ми тут представили розгалуження, яке вказує на те, що тільки буде працювати програма, якщо наша умова виконується. Але ми можемо вдосконалити нашу програму, можемо дописати конструкцію else, в якій ми вкажемо, що якщо число в нас є менше нуля, значить в нас має виводитися повідомлення про те, що воно від'ємне. Так, тому ще раз через табуляцію прописуємо print число від'ємне. Давайте перезапустимо, і я вже зразу буду вводити від'ємне число, щоб ми побачили, що в нас змінилося. Ввожу мінус 11, і в мене вводиться повідомлення про те, що дане число є від'ємним. Ось така в нас ситуація, якщо говорити про числа. Також давайте попробуємо за допомогою конструкції if прописати програму, яка буде в нас працювати наступним чином. По-перше, користувач буде вводити назву дня тижня, та, наприклад, там понеділок, вівторок і так далі з великої літери. Ми будемо перевіряти, який день він ввів, і будемо виводити йому повідомлення, якщо день вихідний. Тобто він вводить дні тижня, якщо він ввів вихідний день, значить буде виводитися повідомлення вихідний день. Що для цього потрібно? Для цього потрібно створити змінну day, так, і попросити користувача ввести назву дня тижня з великої літери. Чому з великої літери? Тому що ми з вами будемо ці значення порівнювати, і в порівнянні ми якраз будемо вказувати назви днів тижня з великої. Ну і задаємо умову, що якщо день, змінна day буде набувати значення субота або неділя, значить ми будемо виводити повідомлення для нашого користувача вихідний. Так, тому прописуємо команду print вихідний. Ну, давайте перевіримо, що в нас буде відбуватися. Є, працює, пишу вівторок. Нічого мені не відповідає. Так. Далі записуємо ще раз. Так, понеділок, зараз ведемо субота. Так, виводиться повідомлення вихідний. Ось така в нас ситуація. Також можна писати програми більш практичного характеру. Наприклад, у нас буде програма, яка буде визначати, чи влізеться м'яч, який має, наприклад, діаметр D, у вікно чи там квартирку, яка має висоту і ширину X і Y. Так, тобто, що ми дізналися, чи м'ячик влізеться нам в вікно, чи в отвір, чи в будь-який інший елемент. Що для цього потрібно зробити? Ну, для цього, по-перше, нам потрібно прописати змінні, які будуть визначати розміри даних елементів. Ну, по-перше, ми з вами говорили, що змінна D в нас відповідає за діаметр м'яча. Далі змінна X в нас буде відповідати за введення висоти квартирки, так? І Y за значення ширини квартирки. Так? От є ми, користувач нам веде ці всі значення. А далі за допомогою елементів порівняння ми можемо визначити, чи влізеться м'ячик в цю квартирку. Для цього ми прописуємо, що якщо значення діаметра буде менше за значення x, тобто висоту квартирки, і буде менше за значення y, тобто ширину квартирки, то логічно, що воно пройде. Якщо одна з цих, ну, що м'ячик зайде в цю квартирку.
Якщо ж одна з цих величин не буде менша, так, верніше, D не буде менше за одну з цих величин, то відповідно м'ячик не влізеться, тому що він застрягне або по висоті, або по ширині, або і там, і там. Далі, якщо ми вказали цей елемент, прописуємо слово пройде, так, print пройде. А в іншому випадку, тобто прописуємо команду else і кажемо, що в нас буде виводитися повідомлення, що ні, не пройде. Ну і в принципі вже можемо з вами тестувати цю програму. Для цього ми її запускаємо. Так, давайте перший варіант пропишемо, що м'ячик буде більший. Діаметр м'яча у нас 20, а, наприклад, ширина 10, а висота 30. Тобто одна умова виконується, інша ні, і пише, що м'ячик не пройде. А ну, давайте подивимося, чи дві умови у нас виконуються, пройде. Так, м'ячик, наприклад, 10, висота 30, ширина 40. В такому випадку у нас виводиться повідомлення пройде. Ще одне практичне завдання, яке стосується складання алгоритмічних структур розгалуження, це, наприклад, є пошук найбільшого числа з трьох чисел. Тут воно, в принципі, завдання вирішується схожим чином. По-перше, нам потрібно ввести команди, які будуть відповідати за введення трьох змінних, так, трьох чисел. Давайте зробимо це, у нас будуть три числа А, Б, С. Так, і попросимо користувача їх ввести. Далі, що нам треба зробити? Нам потрібно ввести процедуру порівняння. Для цього ми прописуємо if, так, А більше Б. Перевіряємо, чи значення А є в нас більше за Б. Якщо це так, значить ми прописуємо, що змінній, яка в нас відповідає за найбільше значення, ми присвоюємо значення А, тому що А безпосередньо логічно більше за Б. В іншому випадку ми робимо навпаки, ми змінній M будемо присвоювати значення B. Так, тобто в іншому випадку ми змінній M присвоїмо значення B. Але в нас ще є змінна C, з якою нам також це потрібно порівняти. І тут ми прописуємо ще одну умову після цього порівняння. Тобто ми кажемо, що якщо змінна C буде більша за M, то змінній M ми присвоюємо значення C. В іншому випадку ми нічого робити не будемо, тому що якщо це в нас менше за M, а це означає, що воно автоматично менше або за А, або за B.
Ну і далі ми можемо, в принципі, це число найбільше, яке ми знайшли, виводити за допомогою принта. Давайте перевіримо, як це працює. Перезапустимо нашу програму. Так, вводимо число 10, 8 і 7, і бачимо, що найбільше число 10. Так, ну давайте з C попрацюємо, щоб було найбільше, щоб ми точно переконали, що ці умови у нас співставляються. Зробимо А там 11, Б 8 і С 13. І бачимо, що у нас виводиться, що число С найбільше. На цьому все. Дякую за увагу.